Ну, а зараз зроблю салат. Один великий або два середніх огірочка соломкою. Чотири варених яйця так само. Приблизно соломкою. сто п'ятдесят грам твердого сиру теж соломкою. Чи соломою. В кого як вийде. У мене більше соломою. сто грам кукурузки. І я десь пів баночки витрушу дай. Хоч сто, хоч скільки буде. Додаємо кріп. Солим за смаком. Солим, додаємо перчик. В рецепті там ще є пару зубчиків часнику, а я не хочу додавати. Не хочу. І сметанки. Пару ложок. Це все діло перемішаємо. Мої дорогенькі, вийшов салат не просто смачний, а ну дуже смачний. Хто не робив такий, рекомендую. Я не знаю часничок як. Ну, от я робила без часничку, хоча в рецепті є і часничок. Ну, просто супер. Ось так він виглядає. Ну, дуже смачний. Сьогодні спробуємо салат. Називається салат гірки. Сюди що треба? Сира морква треться на морквяній тертушиці, чорнослив, сир твердий, теж на морквяній тертушці, сухарики, курочку можна філе або піджарити кубиками, або так, як я зробила із копченою грудкою, перець і всередину майонез з часничком. Часничок додається за смаком. Зараз все це перемішаємо і спробуємо. Ось так виглядає салат, коли його перемішати. На смак дуже смачний. Дівчатка, салат дійсно дуже смачний, але знаєте, ну, в кожного ж свій смак, щоб не було несподіванки, наприклад, на Новий рік зробите, от, а вам не сподобається. Можна завтра спробувати потрішечки, так, по чуть-чуть накласти. Ну, часничку багато теж не треба, просто щоб відчувався смак. Ну, цей, <laughs> як його, сухарики можна з любим смаком. А я ж то забула купити. Так я сама он із українського хліба нарізала дрібненькі кубики, да посолила, додала приправи до курки, часничний оцей соус сухий, перемішала і в духовку. Сама зробила.
От добрий, дуже добрий салатик. Завтра ще з два зробимо. Ну, пробуйте і ви так, по чуть-чуть зробіть, перемішайте, як вам на смак. Бо може, знаєте, одному подобається, а другому ні. Мені подобається.